ЛЕВЕЛ – це молодіжний християнський рух, заснований у місті Львові молодими ініціативними людьми з різних церков.
ЛЕВЕЛ – це про зростання, розвиток. Це про те, що змотивує нас підніматись. А постійний ріст і стремління ставати кращими – це те, що точно очікує від нас Бог.
Для чого потрібен ЛЕВЕЛ? Ми спостерігаємо те, як сьогодні багато людей вони зневірюються, як вони в безнадії, як вони часто розбиваються у вірі. Це навіть часто буває серед християн. Як в світі, в якому інформація так сильно тисне, всі зовнішні обставини вказують на те, що надії нема, як продовжувати зберігати надію, як продовжувати бачити це світло в кінці тунелю. Молодіжний рух ЛЕВЕЛ покликаний на те, щоб піднімати дух молоді в такий кризовий, складний, важкий час, який сьогодні переживає Україна. Молодіжний рух ЛЕВЕЛ – це про офлайн зустрічі для того, щоб ми могли перейти на новий рівень, на новий левел в своєму високому дусі, в тому, щоб ми справді бачили те світло в кінці тунелю і мали силу вказати на те світло для інших.